Всім привіт! От ми вже минаємо Дубно. Сьогодні ранок почався не з кави, каву навіть не встигли попити. Виїхали ми з дому, ну, вигулювати собак в 5:30, 5:40. Встали хто в 3, хто в 4, хто в 5, як кому вийшло. Ми сьогодні веземо Кая у Львів. Пам'ятаєте цього собаку, дуже розумний, сидить ззаду, чує мене. <laughs> Я почув своє ім'я, почав там шевелитися в клеточці. Нам ще лишилося скільки, Лена, кілометрів?
182.
180 кілометрів до цілі, до Львова. І потім ми передамо Кая в надійні руки дівчини, яка буде тримати його в себе до передачі перевізнику. От. А ми поки їдемо. Будемо паралельно вам щось розказувати про нього. Говорили ці пару днів, який він розумний, як він себе поводив, як він добре знає команди, вже навчився лапу давати, і одну, і другу. За вкусняшки він все навчиться робити. Що ще ми хотіли про нього розказати, що він був дуже худий, як він, нехай Лена розкаже, скільки він важив, як він виглядав, коли ми його забрали. Там десь на фотографіях він був, він десь тако до 15 кг, може плюс-мінус важив. А зараз він так поправився, таки від'ївся вже кабанчик. Ну, як і був 20 кг, але це набагато більше, ніж було. Їдемо по дорозі на Львів, хочемо показати вам, дуже багато акації розцвіло. І настільки, по-перше, гарно, а по-друге, запах приємний. Ми їдемо, відкриваємо вікна, вдихаємо аромат акації. Якраз медоносний такий. <clears throat> Дуже великий урожай буде тут, хто має пасіку, но запах взагалі вам не передати на відео. Звичайно, якщо у вас є акація поблизу, то ви нас зрозумієте. Дуже гарно пахне. От. І так їдемо. Нам ще лишилось 150 кілометрів десь. Плюс-мінус. Така у нас гарна природа, все зелене таке, розцвітає. Скільки їжджу по Україні, де б я не був, кожна місцевість по-своєму гарна.
От такі дерева гарні дуже. Навіть старі дерева, які вже сухі, вони теж по-своєму гарні. Птича. Проїжджаємо Птичу. От. Все, далі будемо продовжувати знімати потім. Хочемо показати вам, дивіться, їдемо як лапа на небі. Бачите, такий, це, як сказати, виглядає хмаринки, як лапка така собача чи котяча, бачите? П'ятка, <laughs> пальці. У нас 10 ранку, ми вже 80 чи 80 правильно, чи 90 кілометрів від Львова. Їдеш до Львова, говори гарно, да? Але у Львові навіть не говорять всі чисто українською мовою. Надіюся, ті, хто нас дивиться, пробачать нам такі помилки. Так, у нас тут сплошна далі. Ми не ризикуємо, стараємося їхати акуратно, обережно. От. Дорога добра, все гарно. Їдемо, скоро приїдемо на місце, то знімемо вам, покажемо. Хоча хоч могли зняти, як вигулювали, але чесно, вже не було настрою до того вигулювання, до того зйомок тих. От бачите, отаке у нас буває такі казуси непередбачувані. Ну, це, знаєте, коли ще погано і ще плюс рано встали, дорога, а ще десь не звернув увагу, то так можна і спотикнутися, і вдаритися, але одне на друге, та й от такі виходять випадки. Дякуємо, що дивитеся. Будь ласка, підписуйтеся, коментуйте, лайкайте. Ми надіємося, що ми зможемо ще більше людей привернути увагу. Взагалі це дуже потрібно, бо цуценят і котенят далі викидають. Потрібно стерилізувати, лікувати. Тому будемо вдячні за вашу підтримку, активність на каналі нашому. Більше лайкайте, коментуйте. Ми вам дуже дякуємо. Дивіться наші шорти, діліться з друзями. Всім гарного дня. Ми ще будемо далі на зв'язку. Ще раз всім привіт. Кай уже на місці. От він там сидить в кліточці. Нормально доїхав, не тошніло його нічого. В туалет ходив по-маленькому, да? <laughs> Все нормально, він вчора викакався, і тепер ми лише доїжджаємо і все. Зараз його вже будемо випускати, вигуляємо. Тут на вулиці є де вигуляти, можливо, нам нічого не скажуть. Якщо що, ми поприбираємо. Ми вже під'їхали під під'їзд дівчини, якій будемо передавати на добу, можна так сказати, до наступного ранку. Завтра в 5 ранку його будуть передавати перевізнику.
От. Зараз покажемо вам Кая, трошечки розкажемо ще про нього, покажемо його останній раз в Україні, надіємося. І побажаємо йому щасливої дороги у куди, Ліна?
Великобританію.
У Великобританію. А як правильно ще? Велика Британія. Це та сама Англія. <laughs> Правильно?
Англія.
От. І хочемо, ну, ми самі дивуємося, але це друга собака, да, яка туди вже їде в ту сторону. І надіємося, Каю там сподобається, він уже буде гавкати по-англійськи тепер. А ми будемо вчити англійську, бо хочемо після тих всіх обмежень, які існують зараз, через війну і через інші труднощі, колись туди поїхати і провідати тих собачок і тих людей, яких ми віддавали і прилаштовували. Будемо прощатися, не прощатися, зараз покажемо далі. Випустив Кая, але він запутується, <laughs> ходить взад-вперед. На, малыш. На, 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 іди сюди. На. Ну, він боїться всього, лякається, нове місце. На, іди сюди. Ходи, ходи сюди. Сідай, сідай. Відпочинь трошки, труситься, дивіться, як нога труситься. Все, заспокойся. Ти поки нікуди вже не їдемо. Зараз все. Вон там машина, Лена сидить в машині. На, маленький. Заспокойся, не переживай. Не переживай, не трусись, не бойся. Шумно, да? Не трусись, кайончик. А ну, сідай, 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 сідай. Не бійся, дивіться, як труситься. На, на. На, Кай. Кай. Боїться. Маленький, на. Ну не бійся. Кай. Кай, Кай, Кай. На, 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 на. А ну-ка дивись на мене, дивись на мене, дивись на мене. Не відволікайся. <laughs> Ну, є Лена там є. На, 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 на. Все, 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 успокойся, успокойся. Ну не трусись, кайончик. Водички тобі налить? Налить водички. На, на, на. Йдемо до Лени. Йдемо, йдемо, ходи сюди. Він з цієї сторони, Лена. Труситься дуже. Води йому чуть-чуть дай.
Да я причеплю, подожди.
Він іменник загубив свій бейджик, а цей ми з QR-кодом йому причепили.
Мало ли що.
Да, на всякий випадок. І плюс зараз іменний. Дай я зацеплю, ти познімай.
Щас, щас, щас.
Зможеш?
Я думаю, що зможу. Я хочу на цю саму штуку йому зачепити його, бо іншої немає.
Я поняв, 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 поняв.
Я вже думала, що цього цієї штуки вже, що він геть їх загубив.
Протягуй добре лиш. Водички йому налити, труситься капець. Боягуз такий.
Все, є. І то, і той зараз налью на водички.
Тяне так, тяне. Ну і куди ти? На, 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 на. На, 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 на. Може й туалет хоче. Скільки проїхати, каже, да? То я. На, на. Кай. Кай, Кай. Іди сюди. На, дивись на мене. Дивись на мене. На. На. Роздивляється, тут дитячий садок поруч. І школа, напевно, бо тому що дітей багато, футбольне поле якесь. Ми тут недалеко припаркувалися. <laughs> Ой. О, акуратно, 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 акуратно. <laughs> Добре. Ой. Ходи сюди, іди сюди. Не переживай, не переживай, не бігай, не бігай. Не трясися, що ти як? Зараз, зараз, ще трошечки. Ходи сюди. Ходи сюди. На. Кай, Кай. На, іди сюди. Кай. На, на, на. Каюнчик. На. Ще трошечки заспокойся. Зараз водички тобі дамо, да? Линяє трошки. Ушко вже зажило у нього. У нього тут була кліпсочка. Тепер, каже, я буду в сім'ї жити. Мені ніякі кліпси ваші не треба. Да? Чекай, чекай. Чекай. Хто тебе зве? Хто тебе зве? Іди. Зви, зви. <laughs> Запутався два рази.
На, бери воду пий.
Причому?
Ось, ось, на.
Постав не там, бо він зараз кине. Маленький такий, жарко, каже. В машині, в клітці, вийдь хоч. Да? Все, все, все.
Все, попив, легше.
Маленький.
Ну що, будемо прощатися?
Да.
Да.
Переживали за нього.
Ну що?
Щоб і сім'я йому знайшлася, переживали, щоб і перетримка, пам'ятаєте, збирали кошти.
Да.
Дякуємо всім, хто підтримував нас в цьому, хто скидав кошти на дорогу Кая, так само дуже вам дякуємо, бо тому що завдяки цьому ми змогли Аж сюди приїхати. Нам ще назад 400 кілометрів їхати. То ми сьогодні такий круг бахнем капітальний. Я вже, звісно, сюди як їхав, я ще вчора, ну, на тиждень такий веселий. І, до речі, ми далі збираємо кошти на приміщення для перетримки тимчасової далі. Для ремонту цього приміщення. Далі.
Дещо вже зробили, покажемо вам.
Да, дещо вже зробили.
Але ще багато роботи.
Покажемо. Ще багато роботи. Штукатурити треба стіни і фарбувати.
Обнімай.
І плюс. А ну-ка, ще раз обнімися з ним. Обнімись, обнімись.
Він любить обніматися, він
А дивися, дивись у мою сторону, Лен. Тако коли обнімаєш.
Да, такой довольный.
На. Кай. Кай.
Катя, любишь обниматься, да?
Да. Привіт, привіт. І <laughs> знайомся з Тархалою.
Ага. Кай, так?
Да, Кай.
Угу.
<laughs> На, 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 на. Кай.
Це боягуз.
<laughs> Він труситься, труситься, почав переживати.
Ага.
А ну дай, іди сюди, іди сюди. Кай. І то ми от збираємо кошти для того, щоб поремонтувати це приміщення і вже може буде можливість от тримати тваринок, таких як Кай, тимчасову перетримку, да, Каюнь? От, то будемо зараз <laughs> труситься маленький.
А, ну да, да. О, Вони з вулиці? А, вулиця?
Он с улицы? Или как?
Он был на улице или еще?
Был на улице, потом был на передержке 3 месяца, пока документы, карантин вот этот.
Ага. А, 3 месяца, ага.
А вообще с улицы, да, мы все с улицы, <laughs> волонтеры.
Зараз на даний момент будемо прощатися і потім сфотографуємо вже вам прощання саме.
На Житомир.
Да, любит эти кусочки. <laughs> Я его еще не кормила сегодня в дорогу, чтобы ему плохо не было.
<laughs> Звичайно. Мгм.
Ну, вообще хороший.
А дай вкусняшку, щоб Тархала дала йому з рук, хай привикає.
А? Мгм. А, я хочу.
Зови, зови, зови его.
Всегда хочет. <laughs> Всегда хочет.
М.
А ты погладь его, погладь.
Не, он хороший, у него вообще ноль агрессии.
Он хороший очень. Он больше боится <laughs> нас, чем мы его. Да смотри, смотри. <laughs> Маленький. Еще одну, давай еще одну. Хай.
Его завтра утречком, да, заберут?
Ага. А, будем 5 часов на утро завтра. М.
<laughs> І оцовується, да.
Мгм.
Вкусно, да?
Там великий парк, гуляємо там.
Ага.
Все.
Он пока погулял, пописал.
Пока.
В туалет он еще не хочет, он не
Всім гарного дня, всім пока.
Ага.
Підписуйтесь на наш
кушал сегодня,
Ага.
канал.
поэтому он еще